У мене є до вас питання. Як ви оцінюєте своє життя? Я задала це питання і собі, і здогадалась про колесо балансу життя. Тому давайте розбиратись, що це і з чим його їдять. Колесо балансу – це методика аналізу планування життя. За його допомогою можна визначити проблемні сфери свого життя, стабілізувати їх і таким чином стимулювати особистий розвиток. В інтернеті є багато шаблонів цього колеса. Спочатку малюємо коло на аркуші та ділимо його на вісім рівних частин. Якщо що, вибачаюсь за неакуратність. У цьому колі малюємо ще дев'ять кіл, щоб всього було в кожній частині по десять секцій. Це і буде наша шкала, по якій ми будемо оцінювати. Тепер підписуємо кожну частину і по бажанню прописуємо шкалу від одного до десяти. І тепер оцінюємо кожну сферу свого життя, зафарбовуючи до потрібного числа. У другій частині я оціню своє життя і розкажу про методи, якими можна його покращити. Тому підписуйтесь!